Малята, а відгадайте но загадку. Хто голівоньку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має? Так, вірно, це все про капусту. А чи знали ви, що її існує багато сортів? Звичайна білокачанна капуста. Може бути світло-зелена або з отаким темно-зеленим забарвленням. Савойська капуста має такий самий качан і валок, але більш пружні листочки. А це красуні цвітні капустинки, які схожі на квіти, що виросли на квітнику. Бачите, які яскраві кольори? Ще є капуста кольорабі. Вона схожа більш на ріпу або картоплю. Всередині на смак, як звичайна білокачанна капуста. І ваша улюблена пекінська капуста має продовгуватий качан і дуже смакує малятам. Продають капусту в супермаркеті, в відділі овочів та фруктів або на ринку. Страви з капусти дуже різноманітні. Капусту тушкують з м'ясом чи овочами. Роблять отакі гарні голубці, в яких начинка рис і м'ясо, а зверху капусні листочки. Ну і, звичайно, хто ж відмовиться від свіжого салату з капустки? Капусту дуже люблять не тільки малята і дорослі, а ще й зайчики. Коли багато капусти потрібно зберегти, то її відправляють на заводи харчової промисловості. Там контролери старанно обирають листочки, оставляють самі гарні качани і починають перероблювати. Спочатку її кидають от в такі великі комбайни, в яких капуста проходить обробку. Гарно миється, щоб не лишилося там ні землі, ні шкідників. Потім капусту переправляють в такі комбайни, де її шинкують. Малята, шинкують, це означає нарізають тоненькими смужками.
Разом з морквою, потім додають до неї сіль і от в таких бочках її залишають на зиму. Така капуста називається квашеною. А дома мама так само готує її, тільки в менших об'ємах, от в таких бутлях. Тож не забувайте під час обіду чи полуденку вживати капусту і завжди будете здорові і сильні. Смачного вам!